Невже родина успішного бізнесмена та голови антикорупційного комітету Верховної Ради України тулились у недобудові? Про це ми ніколи не дізнаємось, тому що вже у вересні того ж року Радіни міняють місце проживання та переїздять в хай-тек будинок в елітному котеджному містечку Міжріччя. Фактично переходять у сусідній дім. Тут, до речі, теж недобудова. Це скандально відоме місце. Ось що про нього писало видання Юри Бутусова. Родині Радіних норм. Новий орендодавець Гаджиєв Фазаїл Гурбан Огли. Він ФОП із Херсона. До захоплення росіянами міста торгував там цитрусовими. Потім десь зник. ФОП закрив, але свої 70 тисяч гривень за оренду будинку 175 квадратних метрів у 2023-му отримує регулярно. Власне, будинки, про які я кажу, знаходяться на закритій території. Побачити особисто можна лише за запрошенням самої Радіної. Натомість є огляди цих помешкань на спеціалізованих сайтах. Там типові проекти, тож зрозуміти, що до чого, неважко. Це типовий будинок. Таким самим володіє Гаджиєв. І в такому жила Радіна. Із ремонтом аналогічний коштує 16 мільйонів гривень. А ось так виглядає дім 135 квадратів від Юлії Грицаєнко. Ціна без ремонту близько 5 мільйонів гривень. Насправді дуже сумна історія розгортається навколо голови антикорупційного комітету Анастасії Радіної. Спочатку з її легкої руки суперкрутий слідчий орган НАБУ перетворився на пересічний райвідділок міліції, де замість справжніх детективів працюють втомлені дільничні. Тепер її законодавча ініціатива кладе на лопатки НАЗК. Більше ніяких перевірок, строків, штрафів і так далі. Що я буду розповідати далі, ви і самі все знаєте. Можемо відкрити тоталізатор в коментарях, що вона торпедуватиме наступним. А сама вона, і це очевидно, із дівчинки, яка жила від зарплати до зарплати, як і більшість звичайних людей, ставши народним депутатом, почала крутити носом, де жити краще. В квартирі на Шулявці в 96 квадратах на трьох, чи може в будинку на березі річки поряд із Ющенко та Ляшко. А найогидніше, що відбувається, це все на очах у тих самих правоохоронців, яких поборола Радіна відкрито і цинічно під час російської навали, коли вся країна по гривні збирає на FPV-дрони. Фу.